Нестандартне тестування батареї перед ремонтом. Стандартне тестування батареї перед ремонтом. Цікаво? Додивіться до кінця. Сьогодні в мене в ремонті батарея від підписника з прекрасного міста Рівне. Він прислав мені не просто батарею, а повністю ноутбук в зборі, зарядний пристрій. Чому так? Тому що вона полімерна, вона внутрішня. Він каже: я вам довіряю, дивився ваші ролики, все окей, все чудово. Як її розбирати тут оці всі гвинтики, я не знаю. Розберіть, зробіть мені, будь ласка, щоб воно працювало. А для мене це черговий буде цікавий контент знятий для вас. Я її зараз протестую в AIDі. Тут її не було, до речі, Aida 64 я встановив. Потім протестую на прогері, порівняємо дані і приймемо з вами рішення, що з нею потрібно робити. Але я вам скажу точно, її потрібно пакувати. Тож дивимося. Aida 64, яку я встановив на цей ноутбук, доступна програма кожному, і всі, хто цікавиться параметрами свого ноутбука, можуть її встановити і побачити там безліч різних різних програм. Мене цікавить все, що стосується іменно батареї. Що ми тут бачимо? Її унікальний номер, тобто її ім'я, і бачимо її паспортна ємність 42 Вт, да? 42 тисячі там з чимось міліватт годин. Ємність повної зарядки, тобто залишкова ємність, 8500 мВт годин. Я думаю, тут уже відсотків 80 зносу. Зараз вона в процесі зарядки, але якщо від'єднати її від роз'єму живлення, починає дуже швидко просідати, і до мене батарея приїхала ця розряджена. Зараз що? Розбираю цей ноутбук, знімаю батарейку, підключаю її до прогера і будемо ми з вами зрівнювати оці дані, що ми побачили тут і що показує прогер. Наш ноутбук зсередини. Бачимо нашу батарейку полімерну на три елемента, вона не вздута. Тож зараз що? Я її розберу, зніму звідси, підключу ось сюди до прогера, перевірю, протестую, подивлюсь умовний внутрішній опір і прийму рішення, що з нею робити далі. Що тут іще? Бачимо, трошки є пилу, але це не по моїй частині, можливо, клієнт подивиться ролик і прийме правильне рішення, віднесе його на чистку. Так що знімаю, підключаю. Вольтаж на ньому є, з нею все окей, а тепер дивимось її характеристики. І так, її назва Asus C31 N1843. 19-го вона року. На чіпові BQ40Z556 пройшла 376 циклів і залишкова ємність 722 мАч. Проектна була 3550. Да, те, що нам і показала AIDA. Великий знос, маленький залишок. В принципі, що по ній? Зараз покажу короткий тест і подивимось. Умовний опір. В попугаях, як я завжди говорю, це буде правильно. І бачимо так, 197, 200, 213.
Рішення яке? Рішення правильно. Заміна елементів. Елементи змінені, стояли тут ось ці. Зараз батарея має отакий вигляд. Наші елементи 4000 мАч ідеально сюди стали, все чудово. Залишилось поклеїти плівками, вставити в ноутбук, батарейка вже прошита. Зараз вам покажу в вікні SBS, що нові параметри, які тут є. І зрівняємо потім з параметрами в AIDA. Зараз батарея в процесі заряду, обмеження току майже 800 мАч. І наступні характеристики. Сьогоднішня дата, один цикл, проектна ємність 3550, наша нова ємність 4025 мАч, 113% по відношенню до проектної ємності. Так як я й говорив, в процесі заряду 800 мА з неї майже заходить, вольтаж майже 12 вольт. У неї проектна ємність 42 Вт, ємність повного заряду 47,5, майже 48 Вт. Навіть на 78% AIDA показує, що залишковий час роботи 4 години 40 хвилин. Ну, стан розрядка. Все. Так що батарейка готова, працює, все окей. Буду віддавати, зв'язуватись з клієнтом і віддавати. Думаю, він буде задоволений. Наші елементи 4000 махів, насправді по факту там 4080, 4100 мАч. Кому цікава перепаковка полімерної або іншої батареї на елементах 18650, звертайтесь, з радістю допоможу.